Гнучкість, точність виконання елементів, а головне задоволення від танцю. Цими вихідними на базі Мукачівської Д Ю С Ш вихованці танцювальної студії демонстрували свої вміння. Захід зібрав понад сто учасників віком від двох до чотирнадцяти років, які демонстрували номери у двох напрямках – контемп та брейк-данс.
Виступають в сьогоднішньому а, чемпіонаті учні сі ді сі та учні, які займаються в Ужгороді в нашій школі і а, яка є тут в Мукачеві. Дітки займаються від двох місяців до, ну, багато безліч років, а, тому що навіть ті, хто судді сьогоднішні представлені, вони так само є учнями нашої школи. Два є напрямки – це контемпорарі і брейкінг, а також ми єдині, які викладаємо ще професійну акробатику, це спортивної гімнастики, і діти обожнюють її. Тому, і, так як і хлопці, вони не приходять е, потанцювати. Для, для них це більше як спорт, як сила.
У цей день не було переможців чи переможених. На паркет вихованці виходили, аби вкотре довести, що мистецтво танцю дане для того, аби вражати глядачів, розвивати тіло та витримку і головне дисципліну під час занять.
Грандіозний приз – це є Гран-прікс. Це вибирається один учасник, який є, ну, на сьогоднішній рік успішніше за всіх, той, хто тренується і викладається більше, і він отримає цю нагороду. Але кожен рок, кожним роком я надіюсь, що ми будемо це кожен рік проводити, що все буде добре. І завдяки нашим Збройним силам, які оберігають нас, і ми можемо провести цей захід. Велике дякуємо їм.
Батьки з задоволенням спостерігали та аплодували своїм юним танцівникам та кажуть, що студія танцю дає можливості їхній малечі розвиватися.
Віддала, тому що це хороша фізична підготовка для фігури, для зросту. Ну, для дівчаток це важливо. І я дуже бачу у креативі дуже великий потенціал для майбутнього дитини. Тому я думаю, що ми з креативом надовго і будемо співпрацювати надалі. Ми вже рік ходимо, бачу дуже гарні результати. Тому будемо розвиватися в цій сфері і надалі.
Самі ж учасники діляться, що в цей вечір викладалися на повну.
Я займаюся танцями. Я танцювала вдома.
Я вдома тренувала танць, танець. Я роблю вдома, учу із татом фляки і треную рандат, тому що мені подобаються елементи.
Танцюємо і пригаємо.
Ну що ти танцював? Який танець?
Брейкданс. Нас розтягує е, і дає нам завдання.
Які?
Е, ці на голові. Я люблю ходити на танці, це мій любимий е, предмет.
Руханки роблю, стрибаю, рухаюся.
Хто з тобою прийшов?
Тато і мама.
Учуся трюки робити.
А що ти танцюєш?
Брейк. Ми учимося танцювати.
На чемпіонаті танцювальної студії гран-прі отримала Вікторія Погоріляк. Загалом цей чемпіонат планують зробити щорічним традиційним заходом, аби юні танцівники мали можливість продемонструвати свої вміння, а мукачівці насолодитися цим дійством.